Я ретельно підібрав торгову стратегію, де протестував тисячі угод. Після годин тестування і безлічі тестів я вважаю, що нарешті підібрав ідеальну стратегію. І це саме та стратегія, яку я буду використовувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. І я ділюсь нею з вами абсолютно безкоштовно. Це безкоштовна нерухомість. По-перше, зайдіть на свою платформу для графіків. Я буду використовувати TradingView. Якщо у вас його ще немає, я залишу посилання в описі. Далі, для цієї стратегії я буду використовувати п'ятнадцятихвилинний часовий інтервал, тож натисніть на нього. Тепер ця стратегія включає п'ять етапів, і всі п'ять з цих етапів є критично важливими для успіху цієї стратегії. Це означає, що якщо ви пропустите або зіпсуєте хоча б один з цих етапів, стратегія провалиться і ви втратите всі свої гроші. Я ніколи не зможу фінансово відновитися після цього. Ух. Тож переконайтеся, що ви дотримуєтеся цих етапів до найменших деталей. Тепер подивіться на цей рух. Перший етап нашої стратегії – це визначити наш тренд. Ринок наповнений висхідними і низхідними трендами. Наша задача як успішних трейдерів – це визначити ці тренди і переконатися, що ми торгуємо в їхньому напрямку, а не проти них. Це зазвичай буде досить легко. Легко помітити, якщо графік показує нижчі мінімуми і нижчі максимуми, це низхідний тренд. Якщо графік показує вищі мінімуми і вищі максимуми, це висхідний тренд. Якщо не очевидно, чи ми в висхідному чи низхідному тренді, це, напевно, означає, що ви дивитеся на консолідуючий ринок і вам не слід до нього навіть торкатися. Вам не хочеться бути таким. Це огидно. Ось у нас графік. Ціна протягом останніх кількох днів робила нижчі максимуми і нижчі мінімуми, постійно пробиваючи попередній мінімум. Отже, досить легко зрозуміти, що ми в низхідному ринку. З цією інформацією ми будемо припускати, що це продовжить свій шлях і зберігатиме цей низхідний тиск. Отже, ми будемо шукати коротку угоду, щоб скористатися цим. Тепер, коли ми знаємо, що ми в низхідному тренді, ми збільшимо масштаб нашого графіка. Якщо ми проаналізуємо цей найостанніший рух ціни, ми можемо побачити, що ціна нещодавно пробила цей мінімум і починає трохи коригуватися. Це підводить нас до наступного етапу – знайти зону знижки. Для цього перейдіть на панель інструментів з лівого боку. Натисніть на цю стрілку і переключіться на інструмент гам. Це має дати вам щось, що виглядає ось так. Я можу бачити, що вони роблять, що це робить. Я можу це бачити. Я це відчуваю. Це готується. Перейдіть до налаштувань інструмента. Зніміть позначки з усіх цих значень, окрім нуль, нуль, п'ять і один. Я також зміню колір цих значень на білий, щоб це не виглядало огидно. Далі зніміть позначки з лівих і правих міток. Потім зніміть позначки з усіх цих часових рівнів. Після всього цього ви повинні отримати щось, що виглядає ось так. Чудово! Якщо ми повернемося до нашого прикладу, ціна пробила всі ці мінімуми і зараз перебуває в низхідному тренді. Якщо ми перейдемо до поточного часу, ціна нещодавно пробила це, починає коригуватися. Другий крок – це визначення наших зон знижки. Для цього проведіть лінію від мінімуму, який пробив нещодавній мінімум, до попереднього максимуму. Це дасть нам нашу зону знижки. Ціна природно буде прагнути потрапити в ці зони. Оскільки ми